І з Різдвом, і з Різдвом в темряві нічній будем сподіватися і вірити у мрію. І з Різдвом, і з Різдвом людям щастя дай. І Господь упокій всім, хто просто в рай. І з Різдвом, і з Різдвом дітям дай життя. Дай Господь, дай Господь ворам каяття. Долі дай, людям дай, чесним та простим. Хто тримав, все тримав на своїм хребті. Боже, дай, Боже, дай тиші уночі, дай життя, дай життя. Боже, не мовчи.